Один преміальний француз від Peugeot Citroën. Це у нас D S Crossback в крутій комплектації, до речі, дві тисячі двадцятого року автомобільчик і пробігу всього-навсього двадцять п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль придбаний на лізинговому аукціоні, привезений нашою фірмою. І пропонуємо вам до продажу за акційною ціною п'ятнадцять триста. Він весь в оригінальному окрасі. Хороша комплектація, бач-, як бачите, ручки виїжджають, є датчики сліпих зон, є безключовий доступ, комбінований салончик, Android Auto, Apple CarPlay, підігрівчики сидінь та багато іншого. Тут все є. По матеріалам топ, дивіться, алькантара, тканина, плюс ось такий от комбінований салончик, брудненький, тому що тут деякі речі передавали з Польщі, насмітили. На це дрібниці, я скажу так, віддати його на хімчистку, поліровку, ну нехай двісті доларів віддасте, але, блін, п'ятнадцять триста, автомобіль з повним пакетом документів для першої реєстрації. Топчик.